Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Інсайдери стверджують, що ремейк Metal Gear Solid три може вийти десь колись в лютому наступного року.
А якщо це не так?
Попри вихід другого Форесту, перша його частина і досі популярна.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Ба більше, досягла свого рекордного онлайну в Steam – понад сто тисяч одночасних гравців.
І знаєте, їм багато що не подобається. Іноді я не розумію, на що вони грають.
Герман Гульст, один із директорів PlayStation, розповів в інтерв'ю Famitsu, що Sony розглядає можливість відродження старих класичних серій.
Ідея на мільярд доларів.
Другий директор Хідеакі Нішіно заявив, що фокус Sony Interactive Entertainment та PlayStation залишається на консолях, якими ви вже звикли їх бачити.
Директор, во.
Команда модерів, ймовірно надихнувшись витоками скасованого онлайнового Spider-Man від інсомніаків, розпочала розробку багатокористувацького режиму для Marvel Spider-Man. Oh my God! Wow! Мод саме на першу частину, хоча коли вийде друга на П К, ймовірно, візьмуться і за неї теж.
Знаєш, це дуже круто. Завжди хотів мати брата.
Сем Лейк заявив, що всесвіт Remedy тільки-но почав розвиватись, і до його фіналу ще дуже далеко.
І це лише початок.
Також він додав, що ремейк Максима Пейна – це дуже-дуже великий проєкт.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
А тим часом в епічній крамниці Тіма Свіні роздають третю частину Orcs Must Die.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.